Доброго дня! Мене звати Євген, я юрист компанії «Приходько та Партнери». Сьогодні пропоную обговорити тему вивезення готівки за кордон та оформлення декларації. Так, 24 лютого 2022 року докорінно змінило життя українців. Багато людей, що раніше були готові вкладати гроші у будівництво, нерухомість чи бізнес-проекти, наразі думають за те, щоб вивести свій зароблений капітал за кордон. Тому питання перетину кордону з валютними цінностями є як ніколи актуальним. Одразу варто відзначити, що проблемні питання при вивезенні валютних цінностей за кордон виникають у разі їх вивезення у сумі 10 тисяч євро в еквіваленті. Порядок вивезення готівки за кордон регулюється законом України про валюту та валютні цінності. Зокрема, його стаття 8 передбачає, що транскордонне переміщення фізичними особами валютних цінностей у сумі, що дорівнюють або перевищують еквівалент 10 тисяч євро за офіційним курсом валют, встановлених Національним банком України на день переміщення через митний кордон України, підлягає письмовому декларуванню митними органами у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Тому, якщо сума, яку ви бажаєте вивезти, буде менше від 10 тисяч євро в еквіваленті, декларувати її не потрібно. У протилежному випадку вам необхідно буде надати підтвердження законного походження таких грошей, підтвердження належного декларування таких коштів та відповідне їх оподаткування, а також митного декларування їх на кордоні. Варто зауважити, що сума 10 тисяч євро в еквіваленті дозволяється вивозити одній повнолітній особі. Одним з механізмів оминання митного декларування коштів є внесення їх на свій банківський рахунок. Однак такий механізм має низку недоліків, адже вам доведеться проходити фінансовий моніторинг і фактично пояснювати походження внесеної суми та сплачувати комісію банку при зняття готівкових коштів та конвертації коштів. Так, фізична особа, що перевозить валютні цінності, що перевищують 10 тисяч євро в еквіваленті, зобов'язана повідомити про це працівників прикордонної служби та надати наступні документи: декларацію валютних цінностей, документи, а саме податкові звіти, довідки про нарахування заробітної плати, які підтверджують отримання доходу від провадження підприємницької діяльності або в якості заробітної плати. Крім того, документами, які підтверджують дохід, можуть бути договори купівлі-продажу авто, нерухомості, договори дарування, отримання спадщини та інше. Звертаємо увагу, у випадку недекларування валютних цінностей така сума може бути конфіскована. Підсумовуючи, зауважимо, що вивезення готівки за кордон доволі складна процедура, подбати про яку ви можете завчасно. Для допомоги в оформленні чи перевірці вже існуючих документів на підтвердження походження валютних цінностей звертайтесь до фахівців юридичної компанії «Приходько та Партнери».